Троє людей загинули, четверо отримали поранення. Росіяни обстріляли 16 населених пунктів Донецької області. 35 родин маріупольців отримали ключі від кімнат у відремонтованому гуртожитку у Дніпрі. 100 тисяч продуктових та 100 тисяч гігієнічних наборів, психологічна, юридична допомога, прийом лікарів, пральня і послуги швачки. Рік у Дніпрі працює Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь». Артилерією російські окупанти обстрілювали Костянтинівку минулої доби, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Олексій Рослов. Обстрілами пошкоджено близько 10 житлових будинків.
Учора тричі обстрілювали місто Костянтинівку. Багато пошкоджених будівель, приватних і багатоповерхівок, вибиті вікна, дахи пошкоджені. Одна людина загибла серед цивільного населення та одна поранена.
Наразі у Костянтинівській громаді, каже Олексій Рослов, залишається близько 43 тисяч людей. Серед них 2084 діти. У місті працюють гуманітарні штаби, водопостачання часткове. Питну воду люди отримують у спеціальних пунктах видачі за графіком.
Частково ще з травня 22-го року відсутнє водопостачання з водонапорної станції Біла Гора. У нас є два пункти видачі води питної, яка проходить 7 ступенів очистки.
Евакуація з Костянтинівки відбувається щодня. Так, вчора з міста до більш безпечних регіонів виїхало 19 жителів, серед яких п'ятеро дітей, додає Рослов. Зі ствольної артилерії та РСЗВ «Ураган» російські війська 8 разів відкривали вогонь по Курахівській громаді. Поранено жінку, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун. Він зазначив, що обстрілами пошкоджено електромережі Успенівського старостинського округу. Без електропостачання залишилось 80 абонентів. Всього, за інформацією Нацполіції Донеччини, за добу російські окупанти відкривали вогонь по 16 населеним пунктам області. СБУ затримала чоловіка, якого підозрюють у передачі інформації російським окупантам щодо розміщення позицій Збройних сил України у Лимані.
Маючи особисту образу на військовослужбовців Збройних сил України, лиманець вирішив в такий спосіб мститися, але навіть не подумав, що він передає адресу власного будинку, який знаходиться неподалік об'єкту критичної інфраструктури Укрзалізниці. Адресатом повідомлень був учасник незаконних збройних формувань, який з 2014 року воює на боці терористів. Щодо нього ведеться окреме кримінальне провадження.
Наразі інформатора тримають під вартою. Йому загрожує до 15 років ув'язнення. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Я не знав, чи зможу. В мене було бажання бути корисним і для своєї країни, і бути, скажімо так, разом з хлопцями. Я не розумів, як можна просто це все сказати: ні, я не піду, не сьогодні. Припиниш себе поважати після такого. Я <coughs> з хлопцями, з якими ми тренувалися разом, все, ми разом пішли до 98-го бату ТРО, славнозвісного. Ну і, в принципі, з цього почався, скажімо так, повернення до військового життя. Виконували поставлені завдання, здебільшого це запорізькі, донецькі напрямки. Завдання вийти, зайняти лінію оборони, там, підтримати якусь певну ділянку для того, щоб наші суміжники провели штурмові дії. Брали навіть невеличку участь у спробі деблокади Маріуполя.
У вас командирська функція зараз чи ні?
Біля командирської. Це з морально-психологічного забезпечення. Знаєте, ну, єдине, що допомогло, це те, що тренувався, все. <laughs> Там ніяк не адаптуйся. Якщо тобі треба йти 6 кілометрів, ти береш і йдеш. Все, тут нічого особливо не вигадає. Звісно, там деякі моменти, наприклад, там штурмові дії я в повному обсязі не зможу виконувати. А можу присвятити себе там якимось, наприклад, плануванню, аналітиці і тому подібним речам.
Ви свого часу отримали важку травму і згадайте, як вас тоді сприймали в суспільстві, бо зараз багато військових отримують важкі травми і вони приходять у мирне життя.
Подібні. Ну, я сподіваюсь, за деякий час вже у нас люди трохи звикли, бо тоді це було як в кунсткамері. Роздивлялися, казали ого, можна сказати, тикали пальцями. Або відносилися як до неповносправних, таких, що там треба ледь не на руках заносити в магазин. От, наразі я, по-перше, сам не акцентував на це увагу, а по-друге, зараз нас скільки буде, що стануть носить на руках. От, і я думаю, що суспільство потроху воно прийде до того, що буде сприймати це як, ну, Як звичайне, ну, нічого такого не відбувається. У людини є якісь моменти, але вона справляється, все ок.
Поліцейські Луганщини привезли мешканцям населених пунктів Невське, Макіївка, Греківка та Новолюбівка ліки та 500 буханок хлібу. Також напередодні правоохоронці евакуювали жительку Макіївки. У селі залишилося ще 29 людей. Усього в деокупованих селах Красноріченської громади знаходиться 104 мирних жителя, повідомила прес-служба Луганської обласної військової адміністрації. У районі Кремінної росіяни розміщують затриманих українців на території колишньої ферми, розповів начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
Ми отримали буквально 2 дні як інформацію про звероферму Кремінної, куди доставляли наших затриманих людей. Зараз ми ще добуваємо інформацію. Я думаю, служби наші вже також над цим працюють, що наших людей, яких затримують за можливе там співробітництво з Україною, доставляли туди.
Росіяни продовжують масовані артилерійські обстріли населених пунктів Луганщини, повідомляють у Генштабі.
На Лиманському напрямку противник наступальних дій не проводив. На Куп'янському напрямку ворог продовжує заходи з фортифікаційного обладнання позицій на окремих ділянках. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Новоселівське, Діброва, Білогорівка.
Ключі від власної кімнати в гуртожитку у Дніпрі сьогодні отримав рятувальник з Маріуполя Олександр Агудов. Розповідає, з першого дня повномасштабної війни рятувальники жили в пожежній частині в Маріуполі. Працювали 24 години на добу.
8 березня я їх дружину вагітну з дитиною забрав до себе до пожежної частини, коли вже почали частини розстрілювати, будівлі рушитись. І ми з сім'єю вирішили, що якщо загинемо, то разом. От, 16 березня моя сім'я народилась заново. От, вони були в нашій машині сімейній. От, буквально за 10 хвилин до розстрілу пожежної частини пересадили в машину евакуації, щоб вивозити. У нас в часті більше 300 осіб в підвалі знаходилось і більше 40 дітей. На це 16 березня. І тільки виїжджаємо, часть розстрілюють.
Олександр згадує, що для нього найстрашніше було в ті дні.
Нам віддають дитину, заберіть тільки дитину, щоб вона хоча б вижила, а батьки оставались, вони просто не поміщались к нам в машини. Вот. Детей загружали на руки и вывозили в пансионат «Горняк». Это Мелекино.
Олександр з родиною зараз живуть в Одесі. Повертається до Дніпра, щоб працювати в Донецькій області. Житимуть в цій кімнаті.
Увидели, манеж даже есть. Это было нам, ну, там мне слов нет, у меня дар речи пропадает.
Тут житимуть чотирьох. Шестирічний Сергій вже обрав собі ліжко. Переїдуть за 2 тижні.
Тут сам буду.
Ну, пока сам.
В гуртожитку зробили капітальний ремонт. В кожній кімнаті ліжка, шафи, постільна білизна, пледи та рушники. На кожному поверсі кухня, вбиральня та душові. Тут жителі гуртожитку можуть працювати, діти навчатися онлайн. На першому поверсі місце відпочинку та дитяча кімната. А тут житиме Наталія зі своїм сином. Виїхати з Маріуполя жінці вдалося в червні минулого року.
Сначала мы там в подвале жили, да, потом нам открыли квартиру, ну, так как с детьми, тяжелыми детьми, и, ну, как-то держались. Через Телеграм-бот и в центр «Я Мариуполь» узнали. Зарегистрировались, ну, пришли в центр, подали документы и, честно, не думала вообще, что пройду. Я вдвоем с ребенком, но у меня ребенок с особливыми потребностями.
Сьогодні найвразливіше, сьогодні маріупольці отримали це житло. Тут, в цьому центрі, от такому житловому центрі, 40% це діти. А якщо подивитися, то 80% це жінки і діти. Тут 7 дітей, які мають вади з здоров'ям, це інваліди.
Ключі від квартир сьогодні отримали 35 родин, 127 людей. Відремонтували гуртожиток за 36 мільйонів гривень, за бюджетні та гроші міжнародних партнерів.
IOM is contributing to the outside area, meaning the pavement we are standing on, and we will build a playground.
МОМ тут зробила ремонт прибудівельної території, як, наприклад, дорога, на якій ми стоїмо. Ми плануємо тут зробити дитячий майданчик, рекреаційну зону.
But we will also start now to renovate the basement and to insulate the outer facade.
Також ми робитимемо ремонт у підвальному приміщенні і утеплення фасадів.
Надалі, каже Бойченко, в Дніпрі відремонтують ще дві будівлі. Зможуть заселити в квартири 330 маріупольців. Анастасія Галасюк, Михайло Мораль. Суспільне новини Донбас.
На святі до першої річниці центру "Я Маріуполь" і родина Анастасії. Її синові Андрію 6 років, донечці Світлані – 2. У Дніпрі вони з квітня 2022-го, а в центрі, каже жінка, часті гості.
Чоловік часто приходить з сином до логопеда, приходив за 3 місяці, син вже всі звуки правильно ставить. Також ми відвідуємо дитячу кімнату, частіше з сином, але і з донькою буваємо. Гуманітарна допомога, психологічна. Садочки не працюють, тому сину розважається, подобається багато іграшок, інтерактивні бокси.
За рік роботи через центр працевлаштували майже 500 маріупольців, розповів керівник центру Олександр Халявінський. Олена – одна з них, працює перукарем, як і вдома.
Я працювала в Маріуполі перукарем 8 років і тут пішла працювати в наш побутовий центр, аби бути ближче до наших рідних маріупольців. За день, в середньому 7-8 людей. Діти, жінки, чоловіки. Був випадок, Я тут зустрілася зі своєю клієнткою, яку я обслуговувала в Маріуполі, і були здивовані, як і я, так і вона.
У центрі підтримують жителів Маріуполя та Маріупольського району, каже керівник. Тут можна отримати гуманітарну, психологічну, юридичну допомогу, приймають лікарі, працює клуб для літніх людей, а також коворкінг і побутовий центр з пральнею і послугами швачки.
У нас сьогодні в центрі зареєстровано вже понад 12 тисяч наших маріупольців, які комплексно на постійній основі системно отримують різноманітну допомогу. Це 100 тисяч продуктових наборів, це майже 100 тисяч гігієнічних наборів. Ми бачимо в розрізі, якщо це психологічна допомога, то це її отримали більше 3 тисяч людей. Кожного дня до нашої медикині приходять понад 30 людей.
Центр "Я Маріуполь" у Дніпрі був першим. Наразі в Україні їх 17. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.